Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Депутати шукають можливості привести Нікопольську дамбу до ладу. Ремонт доріг у Нікополі. Де зроблено, а де ні. Навчальний рік завершено. Тепер про це та інше більш детально. На тридцять першій сесії Нікопольської міської ради, яку провели в останній день весни, депутати обговорили стан Нікопольської набережної та можливості наведення там порядку. Річ в тім, що набережна знаходиться в парадоксальному становищі. Фактично, вона розташована на землях міської громади, проте на її обслуговування місто не може витратити ані копійки. А регіональне управління водних ресурсів, на балансі якого знаходиться дамба, не має грошей для її обслуговування. На сесії депутати згадали про стан Нікопольської набережної. Її частенько називають улюбленим місцем відпочинку нікопольців, проте сама вона більш схожа на полігон зі сміттям. Тут відсутні ліхтарі, замало сміттєвих урн, практично немає лавок. Проте є величезні купи пластикових пляшок та пакетиків з-під чіпсів та сухариків.
После выходных и праздничных дней мы возим тонны мусора. Тонны. Поставили скамейки вместо деревянных, железобетонные. Ну это ж какие-то обезьяны будут трястись и прыгать на этих бетонных скамейках, пока их не разрушить. Поставили урны железобетонные, все урны внизу. И вот такой какой-то вандализм непонятный.
На ремонт дорожнього покриття, парапетів, висадку квітників на дамбі та догляд за ними потрібно два з половиною мільйони гривень. Таких коштів у регіонального управління водних ресурсів немає, тож вони просять допомоги у міста. А воно, в свою чергу, не може виділити на дамбу ані копійчини, адже вона на балансі управління водних ресурсів.
Если бы дамба как сооружение было наше, мы бы туда из бюджета заложили бы эти два миллиона и уже давно бы закончили этот вопрос. Ну, как бы, не давно закончили, но искали бы деньги, там потихоньку бы нашли что-нибудь.
Давайте передадим.
Давайте. А мы, мы ж, мы ж не можем обслуживать такие инженерные коммуникации.
У декого з депутатів виникла ідея, як назбирати коштів на ремонт набережної. Вони поділились своїми пропозиціями.
Когда мы начнем жителей уже приучать к порядку? Штрафы должны быть, таблички там на дамбе должны быть, муниципальная должна работать. Следить, кто там мусор бросил, наказать, поругать для начала. Оно вроде как бы мелочи, но с этого все начинается. А со штрафа можно еще лавочки ставить, еще урны покупать, а не бюджетные деньги тратить.
Наразі деякі трубні підприємства, зокрема компанія «Інтерпайп Нікотюб», виступають з пропозицією про соціальне партнерство у справі приведення дамби до ладу. Вони згодні виділяти ресурси та кошти для того, щоб набережна стала не тільки улюбленим, але й чистим і комфортним місцем відпочинку. Цю можливість будуть обговорювати. І знову про наболіле. Стан нікопольських автошляхів залишає бажати кращого. Причому жахливо виглядають не тільки віддалені куточки, але й вулиці та проспекти в центрі міста. А з дорожньою розміткою теж відбувається щось дивне. Подекуди від неї навіть мерехтить в очах, а десь її зовсім нема. Це вулиця Віктора Усова. Ця ділянка дороги була відремонтована нещодавно і виглядає добре. А ще тут, на відміну від решти міста, є дорожня розмітка. Від неї аж в очах мерехтить. Від перехрестя з вулицею Шевченка й до культурно-дозвіллєвого центру можна нарахувати щонайменше сім свіжонафарбованих зебр. На відміну від, наприклад, центру міста. Про те, що ось тут, поблизу універмагу, є перехід, і водії, і пішоходи, мабуть, згадують по пам'яті. Водії обурюються проведеним ремонтом дорожнього покриття. Кажуть, гарантію дають на п'ятирічку, асфальт тріскається вже на наступний рік. Їзда по таким дорогам загрожує автовласникові чималими витратами.
И посмотрите, что делают здесь, вот все, мажут вот эти индейцы. Вы посмотрите, на- когда эти дороги, они уже плывут. Еще их не сделали. А вот у меня, пожалуйста, на новом колесе шишка, которую я влупил.
Про незадовільний стан наших автошляхів знає міський голова Руслан Токар. За його словами, тендерна процедура завершена. четвертого червня підписують договір на капітальний ремонт проспекту Трубників. Вартість робіт – одинадцять мільйонів гривень.
Дорога будет восстанавливаться полностью. Вы знаете, это самый больной, наверное, вопрос города. Проспект Трубников, его практически нет. Да? То есть уже, уже тендер прошел, и если не будет никаких сбоев, то мы в ближайшее время начнем уже работать.
А от що ж із вже відремонтованими дорогами, як, наприклад, Довгальовкою, яку нібито зробили ще в дві тисячі одинадцятому? Тоді обіцяли, що це буде якісна дорога, та водії і досі маневрують там поміж вибоїнами.
Нікопольський феросплавний завод на межі зупинки. Вже зараз він перейшов на чотириденку, працює на третину своїх потужностей, а більше двох тисяч працівників у вимушеному простої. Причина – непомірно висока ціна за електроенергію. Якщо так піде і надалі, завод може повністю зупинитись вже в липні.
Ці люди вже не виходять на роботу, печі в їхніх робочих цехах відключені. З шістнадцяти працюють лише п'ять. Більше двох тисяч феросплавників у вимушеному простої. Їх колеги, ті, що поки працюють, з острахом думають про майбутнє.
Завтра мы все уйдем за забор, будем получать пособия по безработице. Как мы будем кормить свои семьи? Потому что пособие — это не зарплата. У нас образование у многих металлургическое. Мы мож- больше ничего не умеем делать. И работу за забором мы нигде не найдем.
Ребенка в институте учу, мать сама, матери помогаю. Ну и в семье, чтобы было, ну, стабильно, хорошо было. А сейчас уже не знаю, что сейчас. Вот завтра печь остановили, все, что нам делать теперь? Теперь не, не знаем, мы все не знают, что будет.
Така ситуація на заводі склалась через надмірно високу ціну на електроенергію. Її експортують за шістдесят три долари за мегаватт, заводу ж продають за дев'яносто дев'ять. А електроенергія – основний компонент собівартості феросплавів. В таких умовах ен зе еф вимушений скорочувати обсяги виробництва на шістдесят відсотків.
Можем произвести ровно столько же, сколько производили три-четыре года назад, то есть тот же миллион тонн, и они могут быть востребованы, но, к сожалению, сегодня мы не можем эту продукцию реализовать. По одной простой причине, потому что себестоимость наших ферросплавов сегодня очень высокая.
Очікується подальше підвищення вартості електроенергії, а це загрожує повною зупинкою заводу вже в липні. На межі виживання залишаться близько двадцяти п'яти тисяч членів сімей феросплавників. Для Нікополя це величезна втрата.
Никополь без ферросплавного – это мертвый город, потому что базары и магазины в Никополе оживают только тогда, когда ферросплавные выплачивают заработную плату. Никополь можно будет считать полностью мертвым регионом, если остановится ферросплавный завод. А он на грани остановки сегодня.
Наразі ен зе еф відповідає всім критеріям меморандуму про взаєморозуміння між Кабміном та електрометалургійними підприємствами. Сподівається стати його учасником та отримувати електроенергію за економічно обґрунтованою ціною. Наступний крок за урядом.
Навчальний рік завершено. Зараз учні проходять державну підсумкову атестацію, а випускники – процедуру зовнішнього незалежного тестування. Цей рік можна назвати рекордним для Нікополя. сорок три школярі міста вдало виступили на всеукраїнських предметних олімпіадах. Зокрема, троє учнів стали переможцями четвертого всеукраїнського етапу з правознавства та української мови. На урочистих лінійках вони були нагороджені сертифікатами на відпочинок та оздоровлення за кордоном. шістсот дев'яносто сім випускників отримали атестат про повну середню освіту, з них сімдесят п'ять з відзнакою.
З третього червня всі бажаючі проходять процедуру зовнішнього незалежного оцінювання.
До участі в зовнішньому незалежному оцінюванні у нас зареєструвалось шістсот сорок чотири випускники шкіл, що взагалі становить дев'яносто два відсотки від їх загальної кількості. Крім того, у нас є випускники минулих років. Для проходження зовнішнього незалежного оцінювання у нас в місті функціонують вісім пунктів незалежного оцінювання, п'ять з яких на базі загальноосвітніх навчальних закладів і три на базі закладів профтехосвіти і вищих навчальних закладів.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, шостого червня, температура вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, малохмарно, дощ. У п'ятницю сьомого червня температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят вісім відсотків, малохмарно. У суботу восьмого червня вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять сім відсотків, малохмарно. У неділю дев'ятого червня вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят один відсоток, хмарно з проясненнями.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.